Математика, п'ятий клас, НУШ. Урок веде вчитель математики Кур'янова Надія Михайлівна. Одеський ліцей номер сто тридцять Одеської міської ради. Тема уроку – додавання і віднімання десяткових дробів, властивості додавання і віднімання. Мета уроку – систематизувати знання учнів про переставну і сполучну властивості додавання і властивості віднімання десяткових дробів. Формувати навички, застосувати дані властивості до розв'язування вправ. Розвивати увагу та пізнавальну активність у вмінні застосовувати правила до розв'язування вправ. Виховувати інтерес до математики. Повторимо додавання десяткових дробів. нуль цілих триста двадцять чотири тисячних додати тридцять п'ять цілих шість десятих. Записуємо числа в стовпчик, кома під комою. нуль цілих триста двадцять чотири тисячних додати тридцять п'ять цілих шість десятих. Урівнюємо, зрівнюємо знаки після коми. Дописуємо нулі. нуль цілих триста двадцять чотири тисячних додати тридцять п'ять цілих шістсот тисячних. Рахуємо, не звертаючи уваги на коми. нуль цілих триста двадцять чотири тисячних додати тридцять п'ять цілих шістсот тисячних. Ставимо кому під комами. При додаванні ми одержуємо такий результат тридцять п'ять цілих дев'ятсот двадцять чотири тисячних. Якщо потрібно від цілого числа відняти десятковий дріб, то зрівняйте кількість знаків після коми і віднімайте в стовпчик. Наприклад, як виконати віднімання п'ятдесят дві цілих відняти три цілих шістсот чотирнадцять тисячних. Пишемо в стовпчик. Після п'ятдесят два ми ставимо кому і дописуємо три нулі. Таким чином ми зрівнюємо кількість знаків після коми. Віднімаємо три цілих шістсот чотирнадцять тисячних. Після коми у нас рівна кількість десяткових знаків. Тому при відніманні ми одержуємо сорок вісім цілих триста вісімдесят шість тисячних. Перевірка засвоєного матеріалу у вигляді самостійної роботи. Перед вами самостійна робота. Виконуйте її. Перевірте відповіді до самостійної роботи.
Фізхвилинка. Відпочити є хвилинка. То для нас усіх розминка. Треба дружно нам всім встати, фізкульт-хвилинку розпочати. Вам не хочеться сидіти? Треба трішки відпочити. Руки вгору, руки вниз і сусіду посміхнись. Руки вгору, руки в боки, вище руки підніміть, а тепер їх опустіть. Плигніть, любі, кілька раз. До роботи братись час. Вивчення нового матеріалу. Властивості додавання десяткових дробів. Для додавання десяткових дробів справджуються, справджуються ті самі властивості, що й для натуральних чисел. Перший закон. Від перестановки доданків сума не змінюється. Переставна властивість. А плюс Б дорівнює Б плюс А. Сполучна властивість. Щоб до суми двох чисел додати третє число, треба від першого числа відняти суму другого і третього. А плюс Б в дужках додати С дорівнює А додати Б плюс С. Задача номер один. Обчислити сто вісімдесят цілих три десятих додати сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих і додати дев'ятнадцять цілих сім десятих найзручнішим способом. Розв'язання. За властивості додавання ми маємо сто вісімдесят цілих три десятих додати сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих, додати дев'ятнадцять цілих сім десятих. Дорівнює сто вісімдесят цілих три десятих додати дев'ятнадцять цілих сім десятих і додати сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих. Ми бачимо, що краще додати сто вісімдесят цілих три десятих додати дев'ятнадцять цілих сім десятих, візьмемо дужки, і додати сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих. В дужках ми одержимо двісті, додати сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих, буде двісті сорок дві цілих п'ятдесят шість сотих. Властивості віднімання. Щоб від числа відняти суму двох доданків, можна від цього числа відняти один, один із доданків, потім від результату відняти другий доданок. А відняти Б плюс С дорівнює в дужках А відняти Б мінус С дорівнює в дужках А мінус С відняти Б. Друга властивість, що від суми двох доданків відняти число, можна відняти це число від одного з доданків, якщо це доданок більший або дорівнює від'ємнику, потім до результату додати другий доданок. В дужках А плюс Б відняти С дорівнює А відняти С додати Б, або Б відняти С в дужках і додати А.
Властивості віднімання. Задача номер два. Знайти значення виразу зручним способом. Перший приклад. двісті вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота відняти в дужках сорок вісім цілих додати сто вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота. За властивості віднімання суми ми маємо двісті вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота відняти в дужках сорок вісім додати сто вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота. <clears throat> Дорівнює краще від двісті вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота відняти сто вісімдесят три цілих дев'яносто одна сота. Закрий дужки і віднять сорок вісім. В дужках ми одержимо сто. Відняти сорок вісім – це буде п'ятдесят два. За властивості віднімання суми маємо тридцять вісім цілих сімсот шістнадцять тисячних додати шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Закрий дужки. Віднять вісім цілих сімсот шістнадцять тисячних. Краще відняти від тридцять вісім цілих сімсот шістнадцять тисячних, відняти вісім цілих сімсот шістнадцять тисячних. Взяти це в дужки. Додати шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. В дужках ми одержимо тридцять. Додати шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих. Буде сорок шість цілих п'ятдесят чотири сотих. Виконуємо разом. Як зручніше додати? Чому? чотири цілих дві десятих додати вісім цілих дев'яносто три сотих додати нуль цілих вісім десятих дорівнює чотири цілих дві десятих додати вісім цілих дев'яносто три сотих. Візьмемо дужки і додати нуль цілих вісім десятих. Чи можна так зробити? чотири цілих дві десятих додати вісім цілих дев'яносто три сотих і додати нуль цілих вісім десятих. Можна зробити так. Дужки візьмемо чотири цілих дві десятих додамо нуль цілих вісім десятих, закриємо дужки, додати вісім цілих дев'яносто три сотих. Як зручніше. Виконуємо усно. Обчисліть, будь ласка, найзручнішим способом. Обчисли зручним способом. Розв'язуємо такі приклади. Перший приклад. Відкриваємо дужки чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних додати дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. Закрий дужки. Віднять чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Дорівнює. Краще зробимо так. Від чотирнадцять цілих п'ятсот сорок вісім тисячних віднімемо чотири цілих п'ятсот сорок вісім тисячних. Візьмемо в дужки і додамо дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. В дужках у нас одержиться десять. десять додати дванадцять цілих вісімсот тридцять п'ять тисячних. Буде двадцять дві цілих вісімсот тридцять п'ять. Другий приклад. дев'ять цілих тридцять сім сотих відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих, відняти дві цілих тридцять сім сотих. Зробимо так. Від дев'ять цілих тридцять сім сотих віднімемо дві цілих тридцять сім сотих, візьмемо в дужки і віднімемо дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. В дужках ми одержимо сім. Дорівнює сім відняти дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Дорівнює чотири цілих сорок одна сота. Третій приклад. Відкриваємо дужки сім цілих сто тридцять дві тисячних, відняти одну цілу сто тридцять дві тисячних, дужки закриваємо, відняти п'ять цілих тринадцять сотих. Ми бачимо, тут удачно у нас приклад. В дужках ми одержимо шість і відняти п'ять цілих тринадцять сотих буде нуль цілих вісімдесят сім сотих. Рефлексія. На уроці я дізнався, я дізналась, я навчився, я навчилась. Мені сподобалось. Над чим мені ще треба попрацювати? Домашнє завдання. Вивчити правила додавання і віднімання десяткових дробів. Перше завдання – виконати приклади на додавання і віднімання. Перший приклад нуль цілих п'ять сотих додати дві цілих п'ятдесят дев'ять сотих. три цілих тридцять шість сотих додати дві цілих сорок чотири сотих. Наступні нуль цілих сім сотих додати нуль цілих п'ятнадцять тисячних. Четвертий приклад шість цілих двадцять три сотих додати одну цілу сорок три сотих. сім цілих тридцять вісім сотих відняти дві цілих тридцять три сотих. дві цілих шість тисячних відняти одну цілу шість тисячних. одинадцять цілих дев'яносто три сотих відняти п'ять цілих шістдесят три тисячних. І останнє сім цілих п'ять сотих відняти дві цілих тридцять шість тисячних. Друге завдання – розв'язати рівняння. Х додати чотири цілих вісімдесят три сотих дорівнює дев'ять. Друге рівняння х відняти чотирнадцять цілих вісімсот п'ятдесят дві тисячних дорівнює п'ятнадцять цілих сто сорок вісім тисячних. Наступне рівняння сорок три цілих сімдесят вісім сотих відняти х дорівнює п'ять цілих триста вісімдесят чотири тисячних. І останнє дві цілих триста дев'яносто п'ять тисячних додати х дорівнює десять. Дякую за увагу!